Вітаю, друзі! Ви на каналі подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогодні у випуску ми розглянемо життя та творчість письменника, який хоча і є батьком класичного детективного жанру, але в культурному середовищі все ж більше запам'ятався як майстер готики, меланхолії та містики. Певна річ, мова йде про класичного американського поета та прозаїка Едгара Аллана По. Хоча його життя було коротким і таким же трагічним, як і його твори, вплив По на світову літературу та й культуру в принципі без перебільшень є колосальним. Саме його роботи надихали і навіть досі продовжують надихати силу-силенну митців всіх можливих творчих професій. Від Артура Конан Дойля до Стівена Кінга, від музикантів-романтиків і до режисерів фільмів жаху. Тобто я хочу сказати, що зараз Едгар По – це вже більше, ніж просто автор, це символ, це людина, що, оспівуючи темряву в творчому плані стала світлом маяка для багатьох майбутніх поколінь. Сьогодні наш випуск розкриє багато деталей з життя цього автора і, звісно ж, ми розберемо деякі з його найбільш знакових робіт. Таким чином, вже під кінець нашої розмови ви матимете максимально повний соціальний та культурний портрет Едгара По, що дозволить вам чітко і виразно розуміти буквально всі його твори. Тут я не перебільшую, оскільки однією з особливостей цього письменника було те, що він писав практично так само, як жив і думав. Тобто більшість його робіт навіяні або ж його власними переживаннями, або ж створення як рефлексії на питання, які його в якийсь момент турбували. Отож, цей випуск має бути дуже інформативним, а тому раджу приготуватися до літературних откровень, бо ми починаємо. Народився Едгар По холодного дев'ятнадцятого січня далекого тисяча вісімсот дев'ятого року у Бостоні в родині бродячих акторів Девіда та Елізи По. Взагалі існує теорія, що хлопчика назвали на честь персонажа шекспірівської п'єси «Король Лір», в якій подружжя якраз грало перед його народженням. Девід По походив з доволі заможної родини і замолоду мало в чому знав собі відмову. Та одружившись з сиротою, актрисою Елізою Арнольд, впав в рідних у немилість і був змушений заробляти на життя самотужки також професією актора. Певна річ, грошей постійно не вистачало, а з народженням Едгара, вже другої дитини, все геть пішло шкереберть. В результаті через півроку після народження сина Девід По, страждаючи від алкоголізму, покидає родину, сцену і безслідно зникає аж до фатального тисяча вісімсот одинадцятого року. За цей час у нього народжується ще й дочка, але того ж таки тисяча вісімсот одинадцятого його дружина Еліза помирає від сухот, як власне і він через три дні після неї. В результаті такої трагічної історії найстаршого з дітей Вільяма взяв до себе на виховання дідусь По. Наймолодшу Розалі вдочерила родина Маккензі, а Едгара родина Аланів з Ричмонду, штат Вірджинія.
Зрештою, у майбутнього письменника буде чимало конфліктів з прийомним батьком Джоном Алленом, але все ж на знак пошани він візьме собі його прізвище, і саме так з'явиться Едгар Аллан По. І насправді такий жест не є особливо незвичним, річ у тім, що після злиденного дитинства на самому його початку Едгар натомість потрапив до доволі заможної родини торговців. Раптом у нього з'явився персональний поні, на якому він катався садибою, власний пес і купа кишенькових грошей, які він радо витрачав на подарунки своїм ще дитячим фавориткам. Тобто в один момент його оточили турботою та всіма можливими вигодами багатого життя, і вдячність за це назавжди лишилася в душі майбутнього письменника. Разом з тим хлопець проявляв неабиякий інтерес до науки, зокрема до природничих дисциплін та вивчення мов, що радо демонстрував за першої ж нагоди у товаристві. Також не цурався він спорту та різноманітних активностей, які досить часто переростали у веселі забави і хмільні гулянки, що зрештою в майбутньому зіграло з ним не один злий жарт. тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Едгар разом з прийомною родиною вирушив до Англії, де цілих п'ять років вивчав правильну англійську, французьку, латину, а також математику. Саме класична англійська школа і сформувала його писемний стиль, що особливо чітко видно в прозі, яка, по-перше, написана чистою вишуканою англійською мовою без американізмів, а по-друге, сповнена безліч іншомовних слів та виразів, як відлуння вивчення в Англії мов. Також не пройшли повз і враження від морських подорожей. Пізнавши велич океану, Едгар отримав враження, які не раз виривалися назовні в його творах, зокрема і в єдиному завершеному романі «Оповідь Артура Гордона Піма», який насправді став концентратом того, чим власне був Едгар Аллан По. Таким чином, в цьому романі ми бачимо і карколомні пригоди, і до мурашок жахливі сцени, що їх супроводжують, і разом з тим абсолютно фантастичний, межуючий з містикою сюжет. Хоча зазначу, що по виходу цей твір прийнявся критиками вельми прохолодно і вважався невдалим, так власне думав і сам автор. Але у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, через сорок вісім років після смерті Едгара По, вже інший видатний письменник Жюль Верн, француз, високо оцінивши роботу свого американського колеги, переосмислив концепт, відкинув фантастичну складову і створив ціле двохтомне продовження цієї досить химерної історії, яка, зазначу, у По закінчилася вкрай неоднозначно. Так на світ з'явився роман «Крижаний сфінкс», який, втім, став не єдиним продовженням оповіді Артура Гордона Піма, оскільки після цього ще кілька дещо менш іменитих авторів також видавали свої варіанти закінчення цього твору. У тисяча вісімсот двадцятому році через труднощі у бізнесі родині Алланів довелося повернутися до Ричмонда, де Едгар продовжив навчання вже у місцевій школі. Наступні роки справи в сім'ї велися кепсько, та раптом Джон Аллан отримав величезний спадок від померлого дядька і враз знову опинився на коні. А тому вже у тисяча вісімсот двадцять шостому Едгара По було зараховано до університету Вірджинії, заснованого Томасом Джеферсоном. І як не прикро, та саме цей період перебування в університеті став точкою неповернення в майбутніх митарствах молодого По.
Річ у тім, що навчання в такому закладі потребувало значних коштів, і, відповідно, дозволити собі таку розкіш могли лише найбагатші родини штату. А тому, зрештою, Едгар опинився у компанії молодих та безсоромно багатих юнаків, які зовсім не цуралися випивки та азартних ігор. Власне, й не дивно, що він і собі став все частіше піддаватися спокусам, які його оточували. Насправді, ще до кінця першого навчального року його картярські борги становили вже кілька тисяч доларів, що на той час було безсовісно величезною сумою. Зазвичай такі, так би мовити, студентські витрати оплачували батьки шибеників, але Джон Аллен категорично відмовився це робити, просто таки вдрузки посварившись з пасенком. Внаслідок чого останній того ж таки тисяча вісімсот двадцять шостого року був змушений покинути свою альма-матер. Та, на жаль, після повернення додому сварки між Едгаром та його прийомним батьком, який, судячи з листів письменника, зловживав алкоголем, продовжилися на регулярній основі. Під час однієї з таких Джон Аллен просто виставив Едгара за двері. Не знаючи, куди податися, хлопець вирушив до рідного Бостона, де завдяки знайомству з юним видавцем і типографом Келвіном Томасом видав свою першу збірку віршів «Тамерлан та інші поезії». Книга вийшла скромним тиражем всього у сорок примірників і, як то часто буває у мрійників-початківців, з тріском провалилася. Так Едгар потрапив у велику скруту і навіть жив під вигаданим прізвищем, а тому у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, збрехавши про свій вік, йому тоді було лише сімнадцять, він, плюнувши на все, вступає до армії, де, втім, бути ентузіазму у нього вистачає ненадовго, і врешті-решт він вирішує розкритися командира. Увійшовши в становище, Едгару дали можливість звільнитися, але лише за умови, якщо Джон Аллен все підтвердить і попросить за нього. Та як назло, в цей час прийомний батько ігнорує всі листи хлопця. Ситуація складається так, що невдовзі після цього помирає Едгарова прийомна мама Френсіс Аллен, з якою у нього були доволі теплі стосунки. Це дозволяє молодому письменнику пробити такий ігнор розм'яклого після втрати дружини Джона Аллена і домовитися з ним про обмін служби в армії на навчання військовій академії Вест-Пойнт. Проте і там Едгар довго не затримується, спеціально по-хуліганськи саботуючи внутрішній розпорядок. Отак йому знову вдається вибратися на омріяну свободу, втім знову повернувшись на самісіньке дно суспільства. В цей період він живе лише за рахунок своїх творів, пишучи і продаючи їх буквально за копійки, щоб просто виживати. Між іншим, саме тоді він створює свої найкращі роботи, що втім оцінять вже лише нащадки, і то значно пізніше. Згодом же завдяки безмежному потенціалу свого таланту і бажанню працювати, По заводить знайомства у видавничих колах, отримавши таким чином через зв'язки роботу помічника редактора в одному з ричмондських літературних журналів.
Але навіть маючи вже стабільний заробіток, Едгар продовжує писати сам і навіть займається літературною критикою. Втім, пияцтво і напади депресії стають на шляху його кар'єрного росту, він кілька разів втрачає роботу і надовго зникає в алкогольних снах. Та все ж бувають і моменти просвітлення. Під час одного з таких По вирішує одружитися з Вірджинією Клем, з якою він познайомився ще перед вступом до Вестпойнту, що йому власне і вдається, але вже у тисяча вісімсот сорок шостому році його дружина помирає від сухот, що підкошує і здоров'я Едгара. Мало не повторивши долю батьків, він все ж одужує, але алкогольна залежність і напади меланхолії посилюються і супроводжують його аж до самої смерті. Власне, саме вони стали на шляху до другого шлюбу з Сарою Хелен Вітман, яка була палкою прихильницею творчості По і якій останній урочисто присягався зав'язати, проте зірвався всього за кілька днів до весілля, через що воно й, власне, не відбулося. Такий стан справ остаточно штовхає Едгара в пащу зеленого змія, він більше п'є, аніж пише, але якось по п'яній випадковості, повернувшись до Ричмонда, він зустрічає Сару Ельміру Ройстер, давно забуту любов своєї юності. Вона на той час була вже вдовою. Отож почуття спалахують знову і, намагаючись взятися за голову, письменник вступає до тогочасного аналогу клубу анонімних алкоголіків, присягнувшись зав'язати зі спиртним. Отак, плануючи оженитися на віднайденій коханій, По спершу мав намір вирішити кілька справ у Філадельфії та Нью-Йорку, куди він і відправився транзитом через Балтімор, де його зрештою і знайшли у напівпритомному стані, одягненого в чужий пошарпаний одяг. Доправивши письменника до місцевої лікарні, йому мало чим змогли допомогти. Кілька днів він провів майже без свідомості у мареннях та конвульсіях. Втім, його стан досить швидко погіршився, і похмурого дощового сьомого жовтня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року він помер. За свідченнями лікаря, останні слова, які По вимовив вже на смертному одрі, була фраза «Lord, help my poor soul», що українською звучить як «Боже, допоможи моїй бідній душі». Зважаючи на таку суперечливу біографію, в багатьох країнах в різні періоди Едгар По вважався вкрай маргінальним автором, і тому його творчий спадок намагалися всіляко ігнорувати, а то й зовсім забороняли. Проте, певна річ, це не вдавалося, більше того, з плином часу вплив По на літературу та й культуру загалом лише зростав. Взяти хоча б для прикладу його детективну трилогію про пригоди детектива-консультанта Огюста Дюпена. Лише відкривши будь-яке з цих оповідань, ви одразу розумієте, звідки ростуть ноги у класичного детективного жанру. Власне, саме з цих творів Артур Конан Дойль черпав натхнення для створення свого Шерлока Голмса. Таким чином, в них ви можете помітити прототип дедукції як методу ведення розслідування. Також в очі кидається такий знайомий образ ексцентричного консультанта, який зараз використовується чи не в кожному детективному серіалі.
Ну і, звісно ж, сам метод викладення історії від імені товариша головного героя, що, власне, показує, звідки взявся образ дойлівського Ватсона. Разом з тим, саме на батьківщині, як би це не звучало дивно, та прозові твори По були менш популярними, ніж у Європі, але натомість великою увагою публіки користувалася поезія автора. Зокрема, вірш «Ворон», виданий у січні тисяча вісімсот сорок п'ятого року, сповнений натяків на містицизм, такий близький автору. Хоча насправді вірш лише описує тихе божевілля, що приходить до головного героя внаслідок втрати коханої. Сам птах, власне, ворон, є символ смерті і вічного горя. У творі він постійно повторює лише одне слово «nevermore». Українською воно перекладається як «більше ніколи». І саме ця фраза чудово демонструє головну думку. Герой більше ніколи не буде щасливим, більше ніколи не побачить кохану, і навіть після смерті ворон не віщує йому воз'єднання з нею. Тобто в центрі сюжету втрата, відчай і найголовніше відсутність будь-якої надії. Загалом же Едгар По прожив всього сорок років, тобто він помер ще дуже молодим, але встиг спробувати себе у безлічі літературних жанрів. Насправді, якщо придивитися, то у нього є твори на будь-який смак. Про деякі, зокрема в жанрі детективу, ми вже згадували, а втім, окрім них є ще багато містичних оповідань, якими По дуже славиться. Також у нього є доволі цікава наукова фантастика і навіть їдкі сатиричні оповідання, які він писав, висміюючи багато політичних і соціальних процесів в тодішній Америці. Тобто, в принципі, зважаючи на такий солідний літературний капітал, можна зрозуміти, яким чином Едгару По вдалося так захопити увагу сучасників. Що ж, гадаю, на цій похмурій ноті ми й будемо завершувати. Якщо раптом вам сподобався наш сьогоднішній випуск, не соромтеся ставити вподобайки, коментувати і, що найголовніше, підписуватися на наші канали. YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram і навіть Facebook. Зазначу, що в Телеграмі, окрім аудіоверсій випусків, ви зможете знайти багато цікавого та пізнавального контенту, який їх доповнює. Щодо іншого, то нагадаю, що зараз абсолютно необхідно підтримувати нашу армію і одне одного. В принципі, в мене все. До зустрічі у наступному випуску. Па-па!